Рятувальники Подільщини, аби вберегти найцінніше – життя людини, кожного дня проводять профілактичні відпрацювання в населених пунктах. Днями ДСНСівці спільно з представниками старостинського округу, співробітниками національної поліції, працівниками соціальних служб та служб у справах дітей розпочали профілактичні відпрацювання в Подільській громаді, а саме в селах Липецьке та Олександрівка. В ході заходу були проведені подворові обходи та профілактичні бесіди в місцях масового скупчення людей. Особлива увага приділялась багатодітним сім'ям, сім'ям, які потрапили у складні життєві обставини, людям похилого віку та всім тим, хто відноситься до групи ризику.
За підсумками аналізу пожеж за 2022 рік в Подільському районі проводяться відпрацювання населених пунктів в кожній громаді з посиленою інформаційно-роз'яснювальною роботою. Під час даних відпрацювань залучаються представники старостинських округів, співробітники національної поліції, працівники соціальних служб та служб у справах дітей.
Під час інформаційних бесід вогнеборці наголошували на важливості дотримання правил пожежної безпеки під час опалювального періоду, на виконанні основних правил пожежної безпеки в побуті та вручали профілактичні листівки на протипожежну тематику з вказаними заходами застережливого характеру. Люди запевняли рятувальників, що правил життєдіяльності у побуті дотримуються, адже розуміють, якого лиха може завдати неконтрольований вогонь. Головний інспектор відділу запобігання надзвичайних ситуацій Марія Січко нагадала і нашим телеглядачам правила протипожежної безпеки.
Подільське районне управління вкотре закликає громадян дотримуватися елементарних правил пожежної безпеки в побуті та під час опалювального періоду. А саме, не порушуйте правила пожежної безпеки під час встановлення та експлуатації опалювальних печей. Не користуйтесь саморобними або пошкодженими електрообігрівальними та іншими електричними приладами. У приміщенні, де використовується будь-яке газове обладнання, необхідно провітрювати. Не лишайте дітей без нагляду у кімнаті, де використовується будь-який обігрівальний прилад. Пам'ятайте, що лише від вас та ваших дій залежить ваш добробут, здоров'я вас та ваших близьких.
Як показує практика, такі комплексні відпрацювання, без сумніву, дають надзвичайно велику користь для громади. Схожі заходи систематично проводяться і в інших населених пунктах, адже лише суспільними зусиллями громадськості і влади можна мінімізувати кількість пожеж у житловому секторі та зробити життя людей по-справжньому безпечним. Ксенія Соболевська, Ілля Беюль, телеканал КЕТ.